Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
13 будинків сімейного типу переїхали на Прикарпаття із прифронтових областей.
У нас на Прикарпатті буде невдовзі зведено два дитячі будинки сімейного типу.
Приблизно 50% дітей та підлітків в Україні зараз не діляться з близькими своїми переживаннями.
Наразі найрозповсюджені страхи – це страхи темряви, це страхи залишатися наодинці.
Музей у смартфоні. В п'яти музеях у Івано-Франківській області з'явилися віртуальні 3D-тури із відеогідами.
Або персонаж тої епохи, або екскурсовод розповідає про експозицію музею.
13 будинків сімейного типу переїхали на Івано-Франківщину з інших областей України через початок повномасштабного вторгнення Росії. Про це сьогодні на прес-конференції розповіла виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей обласної військової адміністрації Марія Євчук. З її слів, із прифронтових областей на Прикарпаття переїхали 189 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Марія Євчук розповіла, що з інших областей України на Франківщину евакуювалися 43 опікунські та 7 прийомних сімей. Наталія Дмитрієва разом із своїми дітьми переїхала із Запорізької області.
Чому потрібно, щоб найбільше дітей попало в сімейні форми виховання? Троє дітей зараз перебувають зі мною, ми внутрішньо переміщені особи Запорізької області. Одній дитині 17 років, старші 16 років і 12. І із п'яти дітей троє мам, саме мам, тому що це саме головне, троє мам було виховано в інтернатних закладах. Тобто оце коло треба розривати. І я впевнена, що ті діти, які будуть у мене, які перебувають у мене зараз на вихованні, їхні діти не потраплять в інтернатні заклади.
Заступниця голови ОВА Людмила Сірко розповіла, що у Івано-Франківській області планують побудувати два будинки сімейного типу.
У нас на Прикарпатті буде невдовзі зведено два дитячі будинки сімейного типу. Це є в Галицькій і Лисецькій територіальній громаді. В свій же час в нашій області теж є місцеві наші жителі, які виховують 90 вихованців 16 дитячих будинків сімейного типу. І ми, як орган влади, зацікавлені в тому, щоб Вони мали своє житло. І, звичайно, що на даний час є ще перемовини із нашими донорами, які в 2024 році будуть реалізовувати проекти по будівництву майже 10 дитячих будинків сімейного типу.
Приблизно 50% дітей та підлітків в Україні зараз не діляться з близькими своїми переживаннями. Про це Суспільному розповіла психологиня благодійного фонду «Голоси дітей» Катерина Базель. За її словами, такий рівень довіри пов'язаний з тим, що в країні триває війна, що викликає в дітей чимало страхів.
Наразі найрозповсюджені страхи – це страхи темряви, це страхи залишатися наодинці, це страхи гучних звуків або несподіваних навіть звуків. І навіть ще залишаються страхи повітряних тривог, як реагувати, панічні атаки. Окрім страхів, актуальним на сьогодні залишаються це погіршення батьківсько-дитячих відносин. І це плавно витікає з того, що діти не вміють свої емоції виражати і ділитися з батьками.
За словами психологині Катерини Базель, інколи страхи дітей пов'язані з психологічними потребами, які вони ще не можуть чітко озвучити.
Про що цей страх темряви? Це був страх темряви, який говорив, що я хочу підтримки, я хочу, щоб зі мною була поряд мама чи тата, стабільний дорослий, щоб мені було легше пережити ті переживання, які є всередині.
В межах всеукраїнської соціальної кампанії «Чуєш, про що це?», яку проводить благодійний фонд «Голоси дітей», на загал своїми переживаннями поділилася 9-річна Софія Мурашова, яка зараз живе в Івано-Франківську. Дівчинка родом з Харківщини, але за останні 2 роки змінила кілька міст проживання. Каже, не одразу розповіла мамі про свій страх темряви.
Коли темно, мені там здається, що <laughs> тіні якісь. Ну, ось в мене ще напротив шкаф з одежею. То це там взагалі дуже страшно. Там як будто там тінь якась. <laughs> Чи якийсь монстр, не знаю. Я про це розповіла, коли я почала 2 місяці тому розповіла. Я не знаю, чого я не розповідала до цього.
Мама дівчинки Катерина Мурашова розповідає, що донька не скаржилася на страхи або поганий настрій. Каже, звернутися до психолога вирішила сама, адже за 2 роки через війну родина змінила кілька міст, а батько дівчинки пішов на фронт.
Знаєте, може бути там нормально-нормально, але ж я розумію, що, ну, що ж, Там може відбуватися все, що завгодно. Тому краще, скажімо так, звернутися і це все трішечки, знаєте, щоб це все, всі ці емоції вилізли і потім вже, так би мовити, далі жити.
За словами Катерини Базель, батькам необхідно звертатися до спеціаліста, якщо дитина тривалий час перебуває у пригніченому стані, перестала спілкуватися вдома та з однолітками, фізично собі шкодить. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
В цій частині залу меблі з палацу Яблоновських міста Бурштина, який уже не існує. Це є 19 століття. До речі, цю м'яку частину нам реставрувала на початку повномасштабної війни реставраторка з Ірпіня, яка перебувала у Івано-Франківську, і це була реставрація по тканині, м'яка частина. Ви бачите результат цієї роботи.
Віта Дідик – старша наукова співробітниця Івано-Франківського краєзнавчого музею. Вона проводить екскурсію в одному з відділів «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття». А це її екскурсія у віртуальному відеогіді. Його, за словами директорки музею Галини Беднарчик, створили у межах проєкту «Музей у смартфоні».
Експозиція залу «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття» відтворює побут міських жителів на зламі століть, а глядачеві дає можливість зануритися у епоху.
Віта Дідик розповідає, що для проєкту «Музей у смартфоні» перевтілилася у панянку 19 століття.
Хотіла цікаво і оригінально представити зал «Міський побут кінця 19-го, початку 20-го століття», і виникла ідея одягтися у одяг панянки якраз на зламі епохи. Було обмеження в часі, кожен зал обмеження до однієї хвилини, і тому треба було вкластися в регламент. І в такий спосіб екскурсію не вела, і тому, в принципі, це було цікаво себе спробувати в новій ролі.
Цей зал обрали серед інших відділів краєзнавчого музею, оскільки тут нещодавно зробили ремонт та реекспозицію. Після реставраційних та консерваційних робіт представили нові експонати, каже директорка Івано-Франківського краєзнавчого музею Галина Беднарчик.
Наш зал має таку концепцію: спочатку показати те, що збереглося в нашому музеї, а в останньому залі ми презентуємо залишки архітектурних пам'яток, двері дерев'яні, які, на жаль, вже зняті з пам'ятки і замінені пластиковими. І, власне, там розповідаємо про те, що так робити не можна. Тобто саму концепцію побудови експозиції ми змінили, щоб вона не була просто як оглядова, а щоб вона торкалася до душі, до серця і до розуміння того, що треба берегти для майбутніх поколінь.
Начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної адміністрації Віталій Передерко розповідає, що для участі у проєкті «Музей у смартфоні» обрали 5 об'єктів в області: Івано-Франківський краєзнавчий, історико-краєзнавчий у Коломиї, Косівський музей народного мистецтва та побуту Гуцульщини, Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля, а також національний заповідник Давній Галич, зокрема курган Галичина Могила. 3D-тур із відеогідом цих об'єктів планують опублікувати найближчим часом. Розробку віртуальних екскурсій іншими музеями завершили, каже Віталій Передерко.
Одним із перших в Україні запустили відеогід, інтегрували у віртуальну подорож персонажа або гіда, екскурсовода, який розповідає про музей, про його експозицію. І сьогодні результати вже можна побачити на кількох веб-порталах. Це головний туристичний портал Івано-Франківської області «Івтуризм.ком», це портал музеїв 3D, де розміщені оцифровані музеї Львова, Львівщини, ну і тепер є розділ, присвячений Івано-Франківщині. Також ці тури можна інтегрувати у портали музеїв.
Зі слів Віталія Передерка, на реалізацію цього проєкту з обласної програми розвитку туризму спрямували 45 тисяч гривень, а частину коштів від 4 до 5 тисяч гривень дофінансовували музеї.
Для трьох музеїв створені віртуальні тури з відеогідом, де або персонаж тої епохи, або екскурсовод розповідає про експозицію музею. Для двох музеїв, Косівського музею і Рогатинського музею, створені аудіогіди. Тобто відбувається супровід звуковий, який розповідає про ту чи іншу експозицію цього віртуального туру.
Проєкт реалізовувала львівська компанія, яка упродовж 8 років працює над оцифруванням архітектурної і культурної спадщини України, розповідає її співзасновник Андрій Гривняк.
Ми окремо відзняли сферичні панорами для сферичного 3D-туру. Далі окремо ми знімали якраз гідів на зеленому фоні і шляхом кейінгу виділяли, забирали зелений фон і лишали персонажів. А ми тестово пробували реалізувати на Маріупольському драмтеатрі, але ми так і не отримали фінансування, і тому ми не дорозвинули цей продукт. І тому вже використовували і здійснювали цей відеогід саме на прикладі з музеєм Івано-Франківщини.
Зі слів Віталія Передерка, у 2024 році представники відділу туризму планують створити відеогіди для музеїв Параски Плитки Горицвіт та музею Центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом 25 грудня разом святкуємо Різдво.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Я є родом з Польщі, і щось таке, як заборонене Різдво, я не переживав. Нічого такого не було. Найбільше мені відрізняється Різдво, яке я прожив початки стану воєнного в Польщі. Мій брат був звербований до таких служб, як патроле поліцейські. І тут маємо майже сідати, і брат приїжджає. І це був такий досвід, як важливим є, щоб була сім'я ціла. Завжди був за тим, щоб календар державний і календар церковний були однакові. І будемо святкувати і вдома, і святий вечір. Także хай це буде разом.